У теплицях тресту зеленого господарства підростають квіти, якими прикрасять клумби у Рівному. Їх працівники виростили з насіння, яке завчасно заготували. Асортимент квітів щороку збільшують, розповідає майстриня Олена Ляшук. Серед майбутньої розсади і така цьогорічна новація, як гацанія.
Ось така у нас буде гацанія. Вона потім буде дуже гарно квітнути, дуже велика буде квіточка, ромашечка, схожа на ромашечку. І такого жовтенького, гарячого кольору. Дочекаємося через місяць приблизно.
А ще цьогоріч рівняни мають побачити більше сортів бегонії та різнобарвний колеус. Загалом у тресті підготували для висадки десятки тисяч рослин. Багато квітів ще чекають у теплицях принагідної погоди. Через низьку температуру повітря їх поки не ризикують висаджувати.
Ми пізніше висаджуємо. Минулого року в нас вже було посаджено дуже багато клумб. А цього року, як ви бачите, в нас їх дуже мало висаджено. Навіть тюльпанчики цього року не цвітуть, коли минулого року вони вже цвіли. На Лебединці, в парку Лебединка будуть нові посадки. Можливо, там, не буду стверджувати, будуть встановлені термочаші. Можливо.
Насіння на цей рік замовляли ще восени. Зараз перед Великоднем клумби для цих квітів працівники тресту ще прибирають. Однак дещо вже висадили, як от морозостійкі маргаритки. Решту квітів садитимуть після потепління.
Квіти є і бегонія, і петунія, і сурфінія, і тагетіс, наші люди його знають як просто чорнобривчики, всім нами любимі. Ці квіти ми плекаємо, ми їх оберігаємо, і ми хочемо, щоб люди в подальшому ними милувалися. Так що приходьте до нас в центр Рівного і на всі околиці, ми їх будемо там всі кругом висаджувати.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.